Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні розмова про FV4202. І це, якщо пам'ятаєте, дуже цікава машина була до оновлення 10.3, і я зазвичай грав на цьому танку, якщо мені було потрібно грати десь у діамантовій лізі, тому що реально тачка була імбова, і мені вона дуже подобалась. Саме чому? Адже в цієї машини дуже була цікава гармата, та що хеш-фугасна. Хеш-фугасами пробивав просто люто, також форма башти дозволяє нам рикошетити деякі снаряди, і єдине, що тут в башті не цікаво було, це оця сама комбашенка, в яку можна було отримати пробиття. Тим не менш, після оновлення 10.3 в цієї машини є дві гармати, тобто є топова, так би мовити, гармата, яка використовує хеш-фугаси, і можна подивитися, що зараз у нас є осколкофугасні і звичайні осколкофугасні, ті, що голдах, це хеш-фугаси. Чому? Деякі гравці, наприклад, так як герой наступного відео, він взагалі не користується звичайними фугасами. Але, наприклад, тут максималка більша і альфа, в принципі, тут більша, тому я собі залишаю 10 снарядів саме для того, щоб якщо якийсь товариш мені підставляє свою корму, то я дам йому звичайним фугасом, тому що бронепробиття на звичайному фугасі до 68 мм, якщо ми будемо грати на досилачі. А от осколкофугасні ті, що хеші, голда, у них пробиття від 200 до 220 одиниць. А якщо ми додамо сюди ще, наприклад, калібровані снаряди, то ми отримаємо бронепробиття ще на 21 одиницю. Залишаємо обладнання таким чином, тому що досилач у нас КД буде 6 секунд 74, ну і звісно, у нас буде плюс до польоту снарядів, ну і збалансована гармата, тому що розкид буде 27 см. Все решта можете виставляти так, як вам подобається, в мене стоїть отаким чином. Стосовно другої альтернативної гармати, хочу сказати наступне, що друга альтернативна гармата, вона має вже не хеш-фугаси, вона вже має кумулятивні снаряди. ДПМ цієї гармати буде вищий рівно на 346 одиниць, це, умовно кажучи, плюс-мінус один постріл. Але за рахунок того, що тут є кумулятиви, наприклад, такі танки, як СТБ, на хеш-фугасі ви не будете пробивати в башту. Якщо поставити камулі, то в ці трикутнички біля маски будете пробивати. Тому тут ви вирішуєте саме для себе. Наприклад, я для себе вирішив, що я буду грати на топовій гарматі з хеш-фугасами. Тому давайте перейдемо зараз в бій і подивимося, що собою уявляє FV4202 після оновлення 10.3. Також хочу запросити вас на Завтрашній стрім, в якому ми розглянемо бойову перепустку, поговоримо про бойову перепустку, а також розіграємо одну бойову перепустку, а можливо дві, на стрімі серед глядачів тих, хто буде онлайн. Тому протисніть лайк, звісно, підпишіться на канал і поїхали в реплей. У нас карта порт і взводний бій, це клан A3A2. Зараз в команді противника ми бачимо, що є три важких танки, один середній танк, дві ПТСАУ і один легкий танк. А команда союзників має два важких танки, два середніх і три ПТСАУ. І дивіться, одразу маякує наш взвод, що треба їхати грати точку С, ну і переїжджають. 7,2 секунди КД у нашого героя, тому що він грає на каліброваних снарядах. Це достатньо непогано. Пам'ятаємо, що 6,7 це КД на звичайних снарядах. Але фішка тут в тому, що саме хеш-фугасами, подивіться, він не возить з собою ніяких звичайних фугасів. В нього все стоїть на хеш-фугасах. 20 хеш-фугасів і 30 бронебійних. І дивіться, приїжджає Кранван і отримає одразу хеш-фугасом в НЛД. Ну, НЛД в нього і так буде пробиватися. Але, наприклад, якісь борти танків, вони не будуть пробиватися, якщо не стоять у вас калібровані снаряди. Тому оці 21 одиниця до пробиття, вони реально вирішують багато. Відбувається тут наступна історія, що наш взвод разом з ПТСАУ стикаються з переважаючими силами противника і, звісно, вирішують, що потрібно виїжджати. І якщо ви побачили, то він поїхав не через верх, через Вазіка 113-го, а поїхав через низ, щоб жодної плюхи не отримувати. Команда союзників зараз чомусь вся знаходиться на точці А, і не зрозуміло, чому так, якщо вони туди поїхали і нікого не засвітили, чому не можна було просто повернутися назад. На жаль, не пробиває, не влучає навіть, стріляв в НЛД, не влучає в НЛД. Скоріш за все, він грає не на збалансованій гарматі, скоріш за все, грає на зведення, тому дещо 30 сантиметрів, ну, мені здається, що у 60 ТП від НЛД до башти там точно не 30 сантиметрів. Тому не знаю, як працює ця штука, і не хочу навіть розбиратися в цьому питанні. Дивіться, Яхпанзер є 100 плюс ще ПТСАУ Мінотавро пушать, ну і отримує тут вже отаких чуваків, які грають отак от. От цей товариш, який стояв на отому пагорбі. Друзі, не будьте такими чуваками, не грайте так. Грайте правильно. ТТ має грати напрямок ТТ або, що я гадаю ліпше, грати напрямок СТ і допомагати СТшкам пушити. Взводний не встигає уїхати на Єпісі.
А Ілля переїжджає, і дивіться, тут той самий 60 ТП. Кранван бачить і хоче щось там по комусь дати, але тут бачить, що тут наш герой проїжджає. Звісно, що наш герой вже зарядив ББшечку і цією ББшечкою забирає 60 ТП. Отримує від 113-го на п'ятихатку, що достатньо багато в такому бою, і це реально було боляче, тому що грати ще треба буде грати. Що відбувається? Не пробиває Ягпанцер. Ягпанцер не пробиває нашого героя, наш герой кидешиться і вирішує, що йому потрібно їхати дещо далі. Переїжджає дві точки вже за командою противника, 2-1 по фрагам. Тут Кранван бореться з нашим Е4, але залишається вже шотним. Ну і, звісно, наш герой вирішує, що його треба добрати, бо тут нікого більше, окрім крана, немає. І, звісно, трошки тут зачепився, але забирає крана, два фраги вже є в команді союзників. Тим не менш, мінус ще фраг, і виходить 2-3. Команда противників поки що лідирує, і тут проблемка. Тут проблемка, що сипляться, сипляться, дуже сипляться тіммейти нашого героя. Ну, а що відбувається? Шотний, взводний і 1300 хітпоінтів має наш герой. Дуже такий цікавий постріл залітає, але на місці нашого героя, маючи калібровані снаряди, я б всю цю історію з лючками, що в Мінотавра, що в Яхпанзера Е100, я б, наприклад, стріляв би саме хеш-фугасами. Тут 113-й з'являється, дивіться, що відбувається. Поки що тут заруба, залишається взвод з клана A3A2 і пушить команда противника, але не зрозуміло чому. В команді союзників є лише одна точка С. Очків переваги 880 за командою противника. Тобто, в принципі, можна було просто постояти, покурити і виграти цей бій. Тим не менш, дивіться, що відбувається. Мінотавро підставляє тут борт башти і отримує на 415 хеш-фугасом. Звісно, це круто. Ну, а тут ще й 113 не пробиває і теж відправляється в ангар. Мінусує наш герой. Дивіться, що відбувається. Було вже 900, стало знов 800 з копійкою очків переваги. Ну і тут Мінотавро приїхав, дивився, щось роздивлявся, незрозуміло. А поки ця вся історія відбувалася, Шерідан не пропустив момента дати нашому герою на 700. Звісно, це був фугас від Шерідана, ну і залишається вже тут два фраги і 870 очків по перевазі. Що треба зробити? До Шерідану можна було просто уїхати, наприклад, на ту саму точку Б і її забрати. Тим не менш, Шерідан чомусь вирішив, що потрібно йому тут зробити ці фраги. І момент один, друзі, 5 фрагів вже в нашого героя, і Бачить цю історію Шерідан, бачить, що відстрілявся наш ФВ, ну і пушить його, звісно, мінус 50 очків за те, що за знищений фраг, ну і залишається отут Яхпанцер. Рикошетить буде будь-який снаряд, може підкалібр, може ББшка. Заряджаємо хеш-фугас і стріляємо в лючки. Так буде цікавіше, тим більше, якщо в тебе стоїть на пробиття, і ти навіть якусь там 100, можливо там 120, 150, а то якщо і пройде в тебе альфа, то ти б його вже і забрав. Ну, вирішує дещо інакше зробити наш герой, він просто спускається і останній цвях в кришку забиває саме через НЛД Яхпанзеру Е100. І що ми маємо, друзі? Це перемога, звісно, що наш герой дуже, дуже попітнів тут. Маємо по шкоді 4316, 7 фрагів. Це Колобанов 1 в 4 він залишився, медалька майстра і, звісно, що медалька героїв Расейняй. Дивіться, це вже не перша медалька, Ілля має на своєму аккаунті вже 3 таких медалі, а давайте одразу перейдемо, подивимося, що за такий бій ми отримаємо. 247 тисяч, звісно, це преміум аккаунт, і хочу подивитися, що у нас зараз за статистика. Підемо знизу, по традиції, з команди противників. 60 ТП, 15 тисяч боїв, 51%. Непогано. Шерідан 46% на 67 тисяч боїв. І от розумієте, друзі, коли ми маємо оцю повну картину, що залишалося там трошки по перевазі виграти. Він цього не зробив, він поїхав упаруватись на ФВшку, то можна сказати, що цей чувак тупо витратив весь свій час і нічому не навчився за 68 тисяч боїв. Це просто кількість боїв, як у мене, але в мене статистика на 10% більша, навіть на 11%. Це нереально так грати, просто нереально. Прожето 65. 30 тисяч боїв, 52% перемог. Дуже непогано. Мінотавро. 5 тисяч боїв, 43% перемог. Яхпанзер є 100. 9 тисяч боїв і 46% перемог. ВЗ 113. Та сама історія. 62 тисячі боїв, 46% перемог. Це просто Unreal якийсь. І Кранван, мабуть, один із них, той, хто найкраще грає, 55%, майже на 7 тисяч боїв. Є п'ятий в команді союзників, 6048%.
Е50М 50% на 5000 боїв. ВЗ-113 ГФТ 6600 боїв зіграно, 56, майже 57% перемог. Є сотий 32 тисячі боїв, 44-44. Цей аккаунт, це просто його вже можна викинути і не грати більше ніколи на ньому, тому що ту статистику вже ти ніколи не поміняєш і вона не виросте. До 50 нереально. 9800 боїв у Мінотавра, 52-82 статистика маємо. І є четвертий. 141 бій. 141 тисяча. 59 боїв. 46% перемог. Оцей чувак, він перевершив отих двох по 60%, у кого там по 40%. Це просто жесть. Просто жесть. Ну і герой нашого відео Ілля Дмитрієв. 18 тисяч з половиною боїв, 52-32. Середня шкода по аккаунту 1356, максималка 6939. Достатньо непоганий бій. Що думаєте? Напишіть в коментарях. Звісно, якщо не підписані на канал, вже час протиснути ту бісову кнопку, підписатися. Ну і наразі я бажаю всім вам гарних боїв. Ну і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!